Про особливості функціонування спрощеної системи оподаткування в умовах змін законодавства на засіданні регіонального комітету з економічних реформ повідомив заступник начальника Державної податкової служби краю Володимир Михайлюк. Насамперед він розповів про зміни податкового кодексу, що стосуються діяльності підприємців фізичних осіб.
Тепер спрощенці можуть переходити на нижчий рівень групи. Тобто, якщо раніше можна було тільки підвищувати свій рівень, то з першої в другу, з другої в третю, то тепер можна було і навпаки рухати. Тобто, дивлячись від того, які види діяльності, ну, як вірніше протікає господарська діяльність, наскільки вона ефективно відбувається. Крім того, далі продовжено мораторій до кінця року на незастосування штрафних фінансових санкцій. Тобто підприємцям надана можливість досконально вивчити податковий кодекс.
Крім того, за словами посадовця, відтепер значно спрощена система реєстрації платників податку на додану вартість.
Якщо раніше потрібно було певні умови витримувати, а це, зокрема, для того, щоб актив і капітал був у розмірах 300 тисяч, для того, щоб 12 календарних періодів надавалися послуги, які оподатковуються не менше 50%, то тепер такі умови відмінені. Ви знаєте, що це таке ПДВ, це платники третьої групи категорії фізичні особи і четверта юридичні особи. І значно зменшено термін реєстрації платником ПДВ майже вдвічі з 10 днів до 5 днів.
Що стосується спрощенців юридичних осіб, то їм законодавчі нововведення розширили види діяльності, що не потребують ліцензування. До існуючого вже переліку додалися торгівля ювелірними виробами, видобуток корисних копалин місцевого значення, кур'єрська пошта та послуги зв'язку. Наразі податківці області створили 18 сервісних центрів для обслуговування підприємців, яких спрощена система оподаткування приваблює все більше. Станом на 1 липня в краї зареєстровано 38 тисяч 600 підприємців фізичних осіб, які сплачують єдиний податок, а це на 9 тисяч 100 осіб більше, ніж було зареєстровано на цю дату торік. За січень-червень цього року вони сплатили більше 42 мільйонів гривень податків, що на 25 мільйонів перевищує торішній показник. Анна Михайловська, В'ячеслав Добровольський, Сергій Захаров для інформаційного випуску.